Вітаю, ви дивитесь телеканал СТС. Це проєкт «Персона». І сьогодні в нашій програмі очільниця Національної служби здоров'я України Наталія Гусак.
Якщо українка йде в пологовий будинок, вона має знати, що за неї за все абсолютно заплатила Національна служба здоров'я України.
З пацієнтів вимагають кошти.
Коли ви кажете в лікарні НСЗУ, це якби звучить, знаєте, як чарівне слово, тоді з'являються ліки.
А які санкції будуть лікувальному закладу?
У нас сьогодні була достатньо жорстка розмова з усіма засновниками з цього приводу. Ну, мені здається, що нам пора прощатися. Звільнив 7 лікарів за скарги, що вимагали кошти від пацієнтів.
У разі техногенних катастроф. Я знаю, що в НСЗУ є пакет.
Це є 190 закладів в Україні, які мають такий пакет, яким ми сплачуємо щомісяця 1 200 000. Там має бути незнижувальний запас піврічний лікарських засобів.
Держава оплачує медичні послуги і що не завжди треба сплачувати або бігти з цим листочком до аптеки. Вітаю вас, пані Наталю. Ваша служба працює в Україні вже 5 років, але ми стикаємось з тим, що не всі українці знають, що таке НСЗУ, чим воно опікується, чим воно займається. Можете коротко розказати про вашу службу?
Ну, Національна служба здоров'я України закуповує для українців медичні послуги в надавачів таких медичних послуг, тобто в медичних закладів, приватних, комунальної форми власності. Ми закуповуємо щорічно, до прикладу, в цьому році на 142 мільярда бюджетних коштів. До прикладу, в Сумській області ми закупили цьогоріч послуг для сумчан на суму 4,5 мільярда бюджетних коштів, 3,5 мільярда ми вже оплатили на рахунки закладів охорони здоров'я. І для нас важливо, щоб ці кошти, тому що дуже шкода, і сьогодні я зустрічалася із пацієнтськими організаціями, із головами об'єднаних територіальних громад, як власників закладів. І ми розуміємо, що не тільки люди, але навіть ті люди, які відповідальні за систему охорони здоров'я, не до кінця розуміють, що ці кошти ми сплачуємо не просто для того, щоб фінансувати заклад. Ми закуповуємо медичну послугу, яка має свій тариф, яка має відповідно свій обсяг. І для нас важливо, щоб ця послуга в рамках договору, в який ми здійснюємо закупівлю, надавалася повністю безоплатно людям, на користь кого вкладений цей договір.
Тобто ми, як пацієнти, маємо розуміти, що є послуги, які ми можемо отримати безкоштовно, а за це сплатить НСЗУ, тобто держава.
Да, у нас є закон про державні фінансові гарантії в сфері медичного обслуговування і є так звана програма медичних гарантій. В рамках програми медичних гарантій щорічно держава закуповує для українців медичні послуги. До прикладу, цього року ми закуповуємо послуги пологів по 15 тисяч гривень за пологи. Це означає, що якщо українка йде в пологовий будинок, вона має знати, що за неї за все абсолютно заплатила Національна служба здоров'я України. І не потрібно в пологовому будинку говорити про те, що держава щось недофінансувала, ми бідні нещасні, не закупили лікарські засоби, тому, будь ласка, вам листочок з лікарськими засобами, не закупила там якісь інші препарати. В послуги пологи, наприклад, ми навіть в тарифі вкладено, до прикладу, та саме обезболювальне для жінки, так, яке має при необхідності може надаватися в рамках цієї послуги. До прикладу, за послугу інсульту ми сплачуємо з введенням тромболітика 62 тисячі гривень. Кожен сумчанин, який отримав, якого лікували з інсультом цьогоріч, ми за кожного заплатили відповідно 62 тисячі гривень, а якщо це була ще тромбоекстракція зроблена, то це ще навіть більше, поверх 100 тисяч гривень. Уж цих 62 тисячі гривень входить введення тромболітику, безоплатне КТ, повністю надання медичної допомоги, сюди входить реабілітація в гострому періоді, сюди входить харчування, перебування і лікування, відповідно, в тому числі з наданням лікарських засобів з національного переліку. Також ми сплачуємо шалені кошти за онкопацієнтам за лікування. Сьогодні я дізналася, що насправді, наприклад, голови громад, які підписують, виділяють кошти з місцевих бюджетів, не знали до кінця, що ці кошти, що відповідно до тарифів, а це тарифи і 30 тисяч гривень, і за 50, якщо ми беремо онкогематологію, чи якщо ми беремо радіологію, це також за 50 тисяч гривень. І що цих коштів достатньо для того, щоб надати повністю безоплатну допомогу пацієнтам, тому що якщо би хтось більше цікавився господарською діяльністю надавачів, то ви побачили, що близько 140 мільйонів бюджетних коштів зараз знаходиться на рахунку онкоцентру вашого Сумського. Тобто це говорить про те, що коштів в центрі достатньо для того, щоб повноцінно надати послугу безоплатно. І мені дуже шкода, що поруч з цим є нерозуміння того, що держава за це все сплачує, а сюди входить і екстрена допомога, і первинна допомога, сюди входить і амбулаторна допомога, реабілітація, яка зараз дуже важлива, і всі інші послуги. І коли люди не знають, Від незнання інформації їхньою свідомістю маніпулюють і, відповідно, маніпулюють так, що держава не має коштів, держава нічого не сплачує, тому бідні лікарні, особливо під час війни, підіть в аптеку, яких здебільшого в кожному закладі по 10 штук на території. При цьому, попри війну, ми сплачуємо на рахунки закладів кошти вчасно, день у день, без будь-яких затримок.
А якщо все ж таки з пацієнтів вимагають кошти чи дають якийсь списочок з ліками, що їм робити в такому випадку?
Все дуже просто. Є телефон гарячої лінії 1677 Національної служби здоров'я України, телефонувати туди і залишати свою скаргу. Також важливо не боятися, підійти до головного лікаря і сказати, що ви знаєте, що за вас заплатила держава у вигляді Національної служби здоров'я України, і ви просите, щоб ця медична допомога була надана безоплатно. Зазвичай, коли ви кажете в лікарні НСЗУ, це якби звучить, знаєте, як чарівне слово, тоді з'являються ліки, тоді з'являються, зразу зникає черга, бо якщо поза чергою, то можна платно, а якщо чекати чергу на 2 місяці, тоді безоплатно, це такі маніпуляції. Тому просто зверніть увагу, що в кожному закладі має бути наліпка, в якому укладений договір з Національною службою, має бути відповідно визначено, на які пакети законтрактовано. Якщо від вас витребують кошти, значить йдете до керівника, говорите про те, що ви будете скаржитись до НСЗУ. Якщо не допомагає, негайно телефонуйте на 1677, залишаєте скаргу, ми безумовно розберемося з цією скаргою.
А які санкції будуть лікувальному закладу, якщо на нього надходить така скарга і вона підтверджується?
По-перше, в нас, якщо підтверджується, то повертаються кошти. В нас є багато таких випадків. По-друге, в нас це історія публічна. Вся ви на сайті НСЗУ можете побачити, скільки скарг залишили на той чи інший заклад. І сьогодні ми говорили з органами місцевого самоврядування, тому що саме голови ОТГ, міський голова, голова обласної ради призначає керівників цих закладів. І їм треба буде пояснити людям, чому вони тримають такого керівника закладу, який не може організувати роботу закладу, в тому числі стосовно надання виконання договору з НСЗУ і надання безоплатності послуг. І в такому випадку він має зрозуміти, що коли ми заберемо договір, заклад залишиться без коштів або прийдеться повертати кошти, то вони мають пояснити всім людям, чому так сталося, тому що держава сплачує вчасно величезні кошти для того, щоб українці відчували захист стосовно отримання медичної допомоги. І мені здається, що вже час якихось таких речей, які, знаєте, Я б сказала, таких пострадянських, коли можна обманути, можна там пожалітися, що щось держава не сплачує, можна зманіпулювати. І особливо зараз, коли країна в війні другий рік, коли обсяг на медичну послугу лише зростає попит, ну, мені здається, що нам пора прощатися з такими пострадянськими. У нас сьогодні була достатньо жорстка розмова з усіма засновниками з цього приводу. Треба розуміти, що коли ми будемо укладати договір або перевіряти, моніторити умови виконання договору, відповідно, скарги у нас включаються в ризикоорієнтовану систему. Це означає, що якщо є така кількість скарг, ми обов'язково прийдемо і будемо перевіряти, чи в цьому закладі все ок. І заклад може залишитися без грошей. А якщо говорити про конкретний розгляд скарги, до прикладу, цього року ми повернули кошти пацієнтам за те, що від них вимагали гроші за, і були підтвердження, документи, це важливо, за лікування інсульту.
Тобто люди сплатили, а ви повернули їм ці кошти.
Сплатили, потім поскаржилися, лікарня вибачилася після нашого звернення до лікарні і повернула кошти. В нас в цьому році є гучна справа в Національному інституті раку, який звільнив 7 лікарів за скарги, що вимагали кошти від пацієнтів до Національної служби здоров'я України. Тому я закликаю, це не там чергова якась інституція, яка вам обіцяє і не буде вживати певних заходів. Я закликаю скаржитись до Національної служби здоров'я України і давайте разом змінювати поведінку в закладах охорони здоров'я.
Але все ж таки пацієнт може отримати безоплатну допомогу, якщо він заключив декларацію з лікарем. Ми не обов'язково?
Ну ні, не всю. Не, дивіться, про яку декларацію може йти мова, якщо у вас ургентний стан? От до прикладу, у вас стався інсульт, інфаркт або вам стало погано. Тобто ми говоримо, що не завжди вхідною точкою відповідно в медичну систему є укладена декларація. Хоча, безумовно, укладена декларація дає можливість отримати і ряд амбулаторних послуг, і ряд планових таких обстежень, так, які можливі лише після того, як дасть направлення сімейний лікар, і, безумовно, важливо мати з ним декларацію. Але це також міф, що якщо у вас немає декларації, вам стало погано, вас провезли в лікарню, від вас будуть вимагати кошти. Ні. Якщо це ургентний стан, якщо це екстренка, до речі, за екстрену медичну допомогу, тобто за карету швидку, ми теж сплачуємо Національна служба здоров'я України. Якщо вона вас довезла, то, відповідно, тут не говориться ні про яку декларацію.
Якщо декларація з лікарем в державній установі, чи може пацієнт отримувати допомогу в приватних клініках безоплатно?
Звичайно. У нас в рамках реформи з позитиву, який особливо був позитивно підсвічений під час широкомасштабної війни, це те, що пацієнт має право обирати лікарню і лікаря. І це також стосовно скарг важливо, тому що ви, коли вибираєте, до кого йти, от у вас планове якесь втручання, або у вас пологи, так, і ви бачите, що ви на пологи законтрактований приватний, у нас і такі речі є. Ви маєте право обрати і піти, відповідно, отримати медичну допомогу саме в такому закладі. Наприклад, Кіровоградські – це ваші сусіди, так, недалеко, там є законтрактований на радіологію, на хіміотерапію приватний заклад. Ви можете спокійно піти до них, отримати послугу. Ви можете отримати направлення тут, піти в законтрактований заклад, який, до прикладу, працює приватний у Львові чи в Києві. Тобто немає абсолютно жодних проблем.
Ми почали підписувати декларації з сімейними лікарями 5 років тому, і за цей час ми вже могли впевнитись, чи підходить нам сімейний лікар, чи ні. Чи можна перепідписувати декларацію?
Так, це право вільного вибору лікаря. В будь-який момент ви можете змінити лікаря, особливо зараз, коли, наприклад, лікарі, можливо, звільнилися з роботи, тому що або виїхали, і ви не знаєте, де вони, не виходять на зв'язок з вами. В будь-який момент, або просто ви не задоволені, як відноситься до вас ваш сімейний лікар. Тому ви просто змінюєте, йдете до іншого лікаря, укладаєте декларацію та автоматично деактивується.
А скільки разів взагалі можна це робити?
Безкінечно.
Безкінечно, поки не знайдеш того самого. Окрім безоплатних медичних послуг, ми ще можемо отримувати і безоплатно ліки завдяки програмі «Доступні ліки», і цього року розширився перелік препаратів. Взагалі, яка кількість цих препаратів і який алгоритм, щоб їх отримати? Можливо, він якось змінився в умовах війни?
Він не змінився, навпаки, добавив, точніше як, позитивно змінився, тому що ми під час війни додали ще декілька напрямків в програмі «Доступні ліки». Давайте по порядку. Що означає «Доступні ліки» програма? Це означає, що люди з хронічними захворюваннями, а це які ми сюди можемо віднести? Діабет, серцево-судинні, захворювання легень, так, астма, до прикладу, потім захворювання психіки, психічні розлади, хвороба Паркінсона. Сюди входить, як я вже зазначала, діабет, або людина Людині пересаджені органи, проведено трансплантацію, або людина має хронічну біль, тобто це онкопацієнти або інші, які потребують знеболювання. От їм держава гарантує певний перелік лікарських засобів, за які держава сплачує, або, до прикладу, в цьому переліку є лікарські засоби, за які вона частково сплачує, тобто більшу частину, а невелику частину може оплатити пацієнт, але при цьому пацієнт завжди буде мати можливість обрати або повністю безоплатно, або з частковою оплатою. І це близько 600 найменувань лікарських засобів, які ви можете вам виписати сімейний лікар за призначенням, безумовно. І ви прийдете в аптеку, найближчу, яка законтрактована з НСЗУ, і отримаєте їх безоплатно. І це лікарські засоби. До речі, цього тижня ми додали ще медичні вироби, це тест-смужки, які необхідні для людей, які хворі на діабет першого типу. Це ми підрахували близько 1000 гривень витрат постійних на одну людину щомісяця для того, щоб треба було забезпечити. Або, до прикладу, Паркінсона хвороба. Один рецепт – це 800 гривень. Зараз ми відшкодовуємо повністю безоплатно, людина може прийти в аптеку і отримати. І тут важливо розуміти, що не всі пацієнти це знають, раз. Друге, не всі пацієнти мають доступ. Сьогодні ми з головами громад говорили, тому що їм виписують електронні рецепти, ми показали, де виписують. Але оскільки аптеки близько немає, людина не отримує ці ліки. А що означає не отримувати ліки по серцево-судинних захворюваннях часто? Це означає, що рано чи пізно людина буде мати інсульт або інфаркт, до прикладу, тому що вона не турбується про свій тиск, так, або там інші. І тому тут важливо, щоб голови громад, ми сьогодні проговорили декілька моментів, як ми можемо покращити з доступності, як ми можемо покращити обізнаність людей, тому зустрічалися сьогодні засоби масової інформації. І третє – це розвіювання тих міфів, які є, що держава нічого не може, наприклад, забезпечити якісного в рамках безкоштовного. Я просто прошу всіх звернути увагу, на сайті НСЗУ є перелік цих лікарських. Ви побачите, що це іноді, по-перше, лікарські засоби, які як українського виробника, так і іноземного, які коштують від декількох гривень до тисячі гривень, які ми також відшкодовуємо абсолютно в повній мірі. Це 600 найменувань лікарських засобів, і важливо користуватися цією програмою, тому що ця програма дозволяє людям, які мають ці хронічні захворювання, утримувати якість свого життя, тому що зазвичай цим людям постійно потрібно приймати ліки, постійно стежити за тим, щоб їхній стан покращувався. І це дороговартісні, тому що, як кажу, Паркінсона, моя бабуся приймає ліки від хвороби Паркінсона, це 800 гривень лікарські засоби щомісяця необхідно було б купляти. В неї пенсія 2000 гривень. Ось це такий приклад, де працює абсолютно спокійно програма реімбурсації.
Зараз ще дуже такою, можна сказати, популярною, більше актуальною, мабуть, є послуга з реабілітації. Наші військові повертаються, їм потрібна реабілітація. Чи законтрактовані заклади Сумщини за цим пакетом і яку вартість відшкодовують на одного пацієнта?
Законтрактовані заклади. Сьогодні ми розглядали детально, що таких закладів є достатньо. Я от зараз навіть не скажу, але їх точно є більше 5 по різних, тому що ми закуповуємо послуги реабілітацію і для амбулаторну, і стаціонарну. І ми закуповуємо, ми сплачуємо, наприклад, амбулаторну 10 800, а за стаціонарну сплачуємо 33 600, якщо це комплексна. І тут важливо, ми сьогодні проговорили з власниками закладів, що важливо розвивати цю послугу, тому що не тільки хлопцям і дівчатам, які повертаються, потрібна послуга реабілітації. До прикладу, тільки 5% людей, які захворіли на інсульт і лікувалися в вашій області, вони пройшли реабілітацію. Це дуже мало, залежно від того, скільки необхідно, як мінімум 50%. Тому тут важливо, що ми проговорили, що ми готові контрактувати більше закладів на території Сумської області, просто готуйте їх, і ми готові надавати контракти. Сьогодні з начальником обласної військової адміністрації проговорили плани. В вашій області є чудові плани стосовно реабілітаційних центрів, ми їх підтримуємо, готові закуповувати в них медичні послуги, послуги з реабілітації.
А зараз такий час, що ми не знаємо, чого очікувати. І ось у разі техногенних катастроф, я знаю, що в НСЗУ є пакет, який називається «Готовність закладу до надання медичної допомоги у разі надзвичайної ситуації». А що це за пакет і чи законтрактовані за цим пакетом лікарні Сумщини?
Так, законтрактовані. Це пакет, який дозволяє в будь-який момент реагувати на будь-які надзвичайні ситуації, які пов'язані з інфекційним захворюванням. Наприклад, пам'ятаєте, пандемія ковіду, яка була, вона припала зненацька, заклади були не готові. Або, можливо, інше якесь інфекційне захворювання. А сюди, наприклад, надзвичайна ситуація, яка була в Херсонщині стосовно підриву дамби, так, або застосування якоїсь хімічної зброї, або якісь інші речі. І це є 190 закладів в Україні, які мають такий пакет, яким ми сплачуємо щомісяця 1 200 000 щомісяця на їхні рахунки. За ці гроші вони мають забезпечити постійну готовність надавати медичну послугу. І там має бути незнижувальний запас піврічний лікарських засобів для того, щоб, відповідно, мати можливість в будь-який момент реагувати на ту чи іншу ситуацію.
А чи хтось контролює цей запас, резерв цих медикаментів та матеріалів?
А ми, до прикладу, коли особисто я, коли була на Коли був підрив дамби в Херсоні, ми їхали з міністром охорони здоров'я, були на Миколаївщині і в Херсонщині. Ми і так само наші колеги з МРД по інших Запорізька і Одеська область переглядали цей запас, він був сформований, і цей запас є частиною договору з Національною службою здоров'я України. Надавачі знають, що якщо його не буде, ми можемо просто попросити повернути кошти і не виплачувати надалі цей пакет.
Напередодні нашої з вами розмови був День ментального здоров'я. Зараз ця проблема також є актуальною. Хтось з депресіями, хтось постійно в нервовому стані. Стосовно психологічної допомоги, чи можна її отримати безкоштовно?
Можна отримати, і, до речі, в нас в країні якось так склалося, що все, що стосується слова «псих», якось воно дуже стигматизовано, якось дуже страшно і негарно про це говорити. Хоча, ну, реально, давайте подумаємо. От я сьогодні на Сумщині, я не знаю, скільки часу пройшло без тривог, постійні тривоги. До прикладу, як це сприймають діти, як це сприймають інші люди, як ми сприймаємо, коли повертаються полонені в громади, як ми сприймаємо, коли ми ховаємо хлопців. Тобто тривог зараз є скільки, що говорити про те, що воно ніяк не відображається на нашому фізичному здоров'ї, наш психологічний стан неможливо, тому що ми бачимо із електронної системи охорони здоров'я, що ті самі інфаркти зросли на 15%, велика кількість інших хронічних захворювань зростає. І важливо вчасно там відповісти на питання в рамках, наприклад, всеукраїнської програми з ментального здоров'я, яка підтримується за лідерства першої леді «Ти як?». І важливо подивитися, чесно відповісти, вжити певних заходів стосовно самодопомоги, це також можна на сайті «Ти як?». А що стосується закупівлі самих послуг, не боятися звертатися до медичного персоналу, до медиків за цією послугою. Ми, до речі, цьому році закуповуємо таку послугу на первинці. Тобто, якщо ви маєте укладену декларацію, то зараз більша частина сімейних лікарів з медсестрами пройшли спеціальну програму mhGAP, вона називається, яка дає можливість отримати їм навички і знання з діагностики психологічних розладів людини. Ви можете прийти поспілкуватися зі своїм сімейним лікарем про такі стани. Вона проведе певні діагностичні методи, і якщо за потреби, відправить до лікаря на амбулаторному рівні, до вже вузькоспеціалізованого якого Національна служба здоров'я України також закуповує послугу з консультації для українців. А якщо вам потрібно вже стаціонарне лікування, то це ви тоді йдете також за направленням лікуючого лікаря або сімейного в стаціонарні психіатричні лікарні, де ми також закуповуємо такі послуги. І аналогічно ми закуповуємо послуги для українців мобільних бригад мультидисциплінарних з надання з надання психіатричної допомоги. І в вашій області також такі мобільні бригади ми законтрактували.
Пані Наталю, дякую вам за нашу з вами бесіду. Сподіваюсь, вона допоможе багатьом відкрити очі на те, що держава оплачує медичні послуги і що не завжди треба сплачувати або бігти з цим листочком до аптеки. Дякую вам. А я хочу нагадати нашим глядачам, що це проєкт «Персона» і сьогодні з нами була очільниця Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. Залишайтеся з СТС, попереду ще багато цікавого.